Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Волт Дісней». Це книга про Волта Діснея, написала її Маша Сердюк. Це книга про такого мультиплікатора Волта Діснея. Ми, напевно, всі знаємо мультфільми від Дісней, легендарні мультфільми. Також, наприклад, перший повнометражний мультфільм «Попелюшка і сім гномів». Також ми всі знаємо Мікі Мауса і дуже багато персонажів Дональд Дака, там Принцеса і Чудовисько і так далі. Ви зможете дізнатися про дитинство цього мультиплікатора, зможете дізнатися, як він в свої 17 років пішов на війну, на Першу світову війну тоді почалася, і він пішов добровольцем. Ви можете дізнатися, як він починав свою кар'єру, про його злети і падіння, про збанкрутування його компаній і так далі, як він добивався своєї цілі, своєї мети, як він втратив свого персонажа і так далі. І ця вся історія дуже цікава, тому що сама ця людина зробила дуже великий внесок в нашу історію. Тому що зараз всі дивляться, всі діти за всі часи дивляться Мікі Мауса, там всі ці мультики, вони просто легендарні. А також він подарував світу, можна сказати, мультиплікаторство, таке, як воно зараз є. Він був першим той, хто зробив мультфільми зі звуком, мультики зі звуком, там, де персонажі говорили, а були якісь звуки були. І також він подарував дітям Діснейленд, тобто, якщо я не помиляюсь, їх зараз 5 в світі, в Америці, в Китаї, в Японії, в Франції, там, де ціла країна з різними замками, принцесами, різними мультяшними персонажами, персонажами з казок. Просто всю його історію, можна сказати, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я вам цю книгу обов'язково раджу, а також раджу читати ще книги з цієї серії, такі як, наприклад, Стів Джобс, Нікола Тесла, Ілон Маск, Арнольд Шварценеггер і так далі. Серія справді дуже крута і дуже цікава. Раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.